Рівно рік тому Зеленський пообіцяв 3000 ракет. І де ж ці обіцяні ракети? Ну, сьогодні вони звітували про мільярд дерев, хоча дивним чином одночасно висадили одне мільярдне дерево в Києві, а друге, якщо ти встигла звернути увагу, в Чернігові. Так що виходить, там мільярдне дерево і тут мільярд, що 2 мільярди вже вони висадили. Ну, намагаються затьмарити обіцянками, відірваними від реальності, тому що позавчора Зеленський підписав один контракт там на 150 літаків, потім на 100 літаків. Де ви гроші будете брати на таку кількість літаків, якщо у вас такі дірки сьогодні в бюджеті, і, між іншим, сумна доля цього бюджету на наступний рік, тому що там зараз такі заворушення відбуваються всередині самої навіть правлячої цієї монобільшості, що їм навіть не те, що там на голосування за бюджет вони не можуть зібрати. Виявляється, що і на зустріч з Зеленським багато депутатів категорично, демонстративно відмовляються з'являтись. Ти чула вже цю інформацію, що розслідування НАБУ і САП продовжується, але, ну, з огляду на прохання президента чи вимогу, я не знаю, що вони попросили не викладати це в публічному просторі з урахуванням такої загрози для стратегічних інтересів України. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Дехто каже, що оскільки там оцих прізвиськ, які там вживаються в перемовинах в цих бек-офісах, більше 40, які ще не ідентифіковані. Сумнівні деякі там атрибуції, зокрема, і там, що Алі Баба – це не Алла Борисівна, що дехто ще хтось інший. Вкидають зараз в інформаційний простір, що не все так чітко у цих ідентифікаціях.
Угу.
Подивимося, тим більше, що події розвиваються стремительним домкратом.
Побачимо. Ви знаєте, Дмитре, щодо, от ви згадали про дерева. Я, до речі, сьогодні зранку знову ж таки гуляла зі своїми собаками, думаю, пройдуся, ну, по теорії ймовірності, десь же ж і мій Житомир мав розквітнути цими, так, деревами, десь же ж вони мали з'явитися, знаєте. Ну, на Полісся легко спихнути. У нас тут, знаєте, лісиста місцевість, тут, скажи, хоч 2 мільярди висадили, то тут хто ж їх буде рахувати, як писали, так, як жартували. Ну, взагалі, я от думаю собі, що в голові у цих людей, ну, тобто там же ж працює величезна інформаційна махіна, так, ну, ми можемо назвати там відомі там пропагандисти, ну, кілька імен, так, хто себе асоціює напряму, хто себе намагається там вдавати, що він ні до чого. Но насправді ми розуміємо, що вони працюють на офіс президента. Ну і багато цих до цих тисяч тисяч ноунеймів, які там строчать ці коментарі. Ну, тобто це величезна інформаційна от махіна, так? Кому приходить в голову сьогодні, коли настільки вже суспільство збентежене, настільки воно накручене, от вкидати от таку маячню. От яка була мета, так, з цими деревами? Навіщо? От навіщо? Це щоби що?
Ну, це такий, вибач, такий прийом політтехнологічний, який називається, ну, в оригіналі англійською red herring, да, червоний оселедець, коли треба в якийсь сильний запах перебити якимось іншим запахом, то для того, щоб відволікти оцих мисливських собак, їм іноді підкладають цей червоний підсмажений оселедець.
Щодо ракет... Угу.
Ну і так от вони перекривають один інформаційний привід іншим.
Одне іншим.
А між іншим, вчора вийшов цікавий сюжет у Оксани Мороз, автор цього проекту «Як не стати овочем», де вона перелік 14 найвідоміших телевізійних так званих позитивних блогерів.
Дуже, так, так, так.
Ну і мені було цікаво передивитися, що практично половина <laughs> оцих позитивних блогерів – це мої хейтери, <laughs> які там на мене свого часу поширювали свої там брехливі звинувачення. Так от, <laughs> є такий арабський вислів: «Іда ататак мідаммати міна накис, фагія шахада міганини каміль». Тобто іноді прокльони від негідників – це <laughs> кращий комплімент. <laughs> Я побачив якраз приємний для мене сюрприз, що вони виявилися, принаймні в її списку, да, ці позитивні блогери.
Ми до цього доходимо, Дмитре.
Ну, але ж це тільки телевізійний, насправді ж ми ж бачимо, що в інтернеті, в соціальних мережах є, крім телевізійних зірок, є інші досить активні персонажі.
О, так. Відомі особистості.
Так, так.
Угу. Дмитре, дивіться, щодо, от почали говорити, от обіцянки, там 3000 ракет, загалом всі обіцянки, так, там дерева, ракети, оце все, це марнотратство. Чим от вони прикриваються якимись проектами, оце своє дике марнотратство. Я маю таку велику приємність і гарний досвід. Я з початку війни співпрацювала з дуже гарним фондом. Так, 3 роки я там працювала, ну поки не закінчилась там моя робота в цьому фонді. Всі ці мої історії про війну, там мої друзі в Фейсбуці знають, що я черпала саме від переселенців. Я з ними дуже тісно контактувала. Я і зараз з ними контактую. Ми часто переписуємося, просто вже немає що їм запропонувати. Знаєте, вже закінчились ці всі закордонні, скажімо так, донорські проекти. На жаль, держава наша їм нічого не пропонує. Так от сьогоднішня історія є сьогодні, але я присутня в житті цього фонду там у якості волонтера, у якості просто, ну, це вже частина мого життя, так? Так от колеги розказували колишні про те, що поїхали в одну місцину в центрі України, на Черкащині, і там зустрілися з переселенцями. Ну, власне, це були такі робочі моменти, а я сижу, оце слухаю і думаю, от десятки людей живуть у школі. Ну, якось як так обладнали цю школу, так, ну, вони там проживають. У них, звісно, знищене все майно, їм ні, за жодних умов, навіть якщо там уявити, що припиняться всі ці бойові дії, так, їм повертатись нікуди. Дмитре, люди різного віку в школі, тобто вони змушені жити один з одним, ви розумієте, як гуртожиток, так? Хочеш ти чи не хочеш, які там в тебе потреби мати свій простір власний, не мати його. Ви розумієте, про що я говорю? Що людина літня, бодай яка та хатинка була, але вона була її хатинка. А тут вони всі живуть, як, ну ви зрозуміли, як студенти в гуртожитку, але ж вони не студенти. І от я сижу собі і думаю, от коли таке бабло, вибачте, я других слів не знаходжу, я перепрошую, але коли таке бабло переться в країні, Хто про них думає? От про переселенців, скажіть мені. Ну хто загалом думає про такі проблеми, про людей, про українців? Які у них перспективи? Ну от які у них... Я ще сижу, оце читаю і думаю, хоч би ця школа, ця місцева влада не почала з них брати якісь гроші, да, поки це їм проживання безкоштовне. А загалом, от які перспективи у людей? Ну, відкидаємо Київ, бо Київ і великі міста, там хоч якось можна прилаштуватись. Я за провінцію кажу. Про роботу, про робочі місця, про зарплату, про можливість там перспективу купити житло. Про що взагалі мова? Тобто ви розумієте, в якій ситуації от наші, от я про переселенців саме кажу, хто ними опікується, хто буде втілювати якийсь проект, як колись сказала наша перша леді, так? От як взагалом...
Вибач, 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 що перебиваю, але сьогодні виявилося, що навіть нормальної статистики немає всього державного органу, який опікується переселенцями.
Угу.
Там різниця в даних сотні тисяч, тому що вони кажуть, що там в Києві живе 390, припустимо, тисяч переселенців, а київська міська адміністрація доповідає, що їх 490, тобто на 100 тисяч не співпадають дані. Тому і вірити навіть те, що вони кажуть, там, що 4 мільйони 600, мені здається, тисяч, да, за їхніми даними, але насправді за даними міжнародних агенцій їх набагато більше, тому що не всі реєструються, дехто там переїхав в межах одного району в інший, там до своїх родичів, і взагалі їх не вважають переселенцями. Але за даними оті, які іноземні агенції озвучують, нас вже до 8 мільйонів доходить кількість наших біженців, 6 мільйонів – це от за їхніми даними переміщених осіб, і 6 мільйонів на окупованих територіях і на території Росії сьогодні. Тобто 8 плюс 6 плюс 6, ну це 20 мільйонів поламаних доль через безвідповідальну поведінку нашого телевиборця. Але ж і сьогоднішні ці страшні цифри зловживання крадівництва цього, було от велике будівництво доріг. Виявилося, що насправді Зеленський до останнього не хотів припиняти це будівництво, тому що вони наживалися. Мало того, що в кожного будівельника мали так звані відкати, да, цей шлагбаум до 15%, так більше того, їх же всіх ще обв'язали купувати саме білоруський бітум постачальників, які прокручували цей білоруський бітум через офшорні компанії, прокладки в Еміратах і наварювали ще там на кожній тонні по $200. Тобто сьогодні, насправді, ну, ми віддаємо належне нашим сміливим прокурорам з того НАБУ і САП, але ж, на жаль, ці розслідування мали розпочатися буквально з перших же днів, коли стало одразу ж зрозуміло, що той самий Коломойський продавав свою нафту по ціні в 1,5-2 рази вище за ринкову, а потім в того ж Укренерго отримав електрику по ціні в 1,5-2 рази менше, наживаючись на кожній оборудці сотні мільйонів гривень. Почали згадувати дуже активно ситуацію з тим отруєним Поляковим, депутатом «Слуги народу», який почав давати свідчення знов ж таки в НАБУ.
Так, я пам'ятаю.
Він казав, що я дав свідчення про цю схему 20, 30, 50, тоді були ще великі ставки, да, скільки в конвертах отримував кожний слуга відповідно до своїх там заслуг. Але ж після того, як його отруїли і вбили, це спустили на гальмах тоді.
Наскільки є багато чого сказати, якісь, видно, часи такі наші страшні. Передусім, вчора я бачила, дивилася ваш стрім з Софією Фединою, знаєте, і мене Можливо, це спілкування з вами, можливо, це те, що я впродовж останнього часу дуже багато, ну, намагаюся ж бути в курсі, щось моніторю, якісь інформацію, і мене здивувало, як у мене з нею співпала думка щодо цих конвертів, так? Тому що я заходжу в соцмережі, я бачу, з'являються якісь схвальні дописи там, що посипалися слуги, що вони вже відрікаються від Зеленського, що, значить, якісь є такі перспективи там. Ну, я розумію, що слуги нікуди не дінуться, все рівно там якісь там вони будуть, якщо я не знаю, до чого це приведе, це все, ці розколи, але принаймні шукають якесь там позитивне зерно в цих кучі цього гною. І я буквально приходжу додому, ставлю камеру і кажу 3 хвилини, це вчорашній, що люди добрі, їм просто не доплатили. Ті конверти для них просто затонкі. Вони як побачили масштаби оцього, що крутилося, так, і вони просто вирішили, що якщо вже вони були кнопками слухняними, то, можливо, їм ті конверти й не доклали. І це я вимістила цей допис, це відео, і тут пані Софія, для мене це дуже приємно, що вона, ну, в неї така сама думка, так? Що їм просто, вони ображені, що вони от їм, вони вважають, що вони заслуговують більше, що їхнє утримання вартувало більшого. Ви знаєте, щодо, Дмитре, щодо цієї масштаби корупції, так, я розумію, що вони там прокручували, ми ж верхівку знаємо, не знаємо, коли дізнаємось. Дмитре, вони людей перемелювали. Оця інформація про мене просто, вона для мене, я не знаю, для кожної нормальної людини, вона вбивча для психіки, про ці бронежилети, які не пройшли дивом, тільки тому, що військові експерти оце зупинили. Просто я перечитала це кілька разів. Людині з нормальною психікою в голову це вкласти неможливо, що Міндіч тиснув на Умєрова, щоб закупити неякісні, легко прострілювані бронежилети, той погоджується, і лише там на якомусь етапі так, ця оборудка скасована.
Ну, громадська рада контролю, да, вона зупинила.
Дмитре, це як? А потім я сижу і думаю, а хіба не ці самі люди, отой же боролися з коронавірусом, а хіба не ці самі люди готували нас до війни? А хіба не ці самі люди от ведуть нас про ось ми вже там переможемо? Хіба не ці самі люди здавали наших азовців, так, запевняючи, що це там збереження життя і здоров'я? Тобто люди для них взагалі жодної цінності. Ми, українці, вже там з тим грішми зрозуміло, хоча це опосередковано, це все це стосується нас, так, тому що ми не захищені, військові не озброєні, це гроші, це також про нас. Але загалом от люди, для них жодної цінності не мають. І мені оце вкласти в голову, як і в кожній людині, що такий дикий цинізм, якийсь замежний цинізм, так? Що так просто. А додумати цю думку до кінця, а якби закупили ці бронежилети, то що?
То що, то правда оці кажуть навіть провладні блогери, що стерлися десятки тисяч життів, просто стерлися українців. Це як загалом?
Ну, а те, що збудовані були фортифікаційні споруди, коли мали українські війська, які відходили з своїх позицій на лінії бойового зіткнення, потім <laughs> опинялися серед чистого поля, тому що відповідні дзоти і доти, які мали бути підготовлені, вони були не в належній кількості, належної якості. І потім саме цих людей, які відповідали за обладнання цих фортифікацій, їх, оскільки вони вже на крючку, да, як той самий Пронін, його призначають потім керівником фінмоніторингу, що мене внесли в чорний список саме за поданням цього фінмоніторингу.
Пронін.
А тут двушка на Росію і цього не помічає і фінмоніторинг чи з тими ж самими фаєрпойнтами.
На Росію.
Виявляється, що вони досі не дали достовірної інформації за розрахунки, да, і за ті транзакції, які проводила ця компанія, куди вони виводили гроші, які вони отримували. Ми ж знаємо, що частина всього оборонного бюджету країни пішла на ці фаєрпойнти. І ракет немає, і грошей тепер доповісти тепер, на що були витрачені ці гроші, а вони ж обіцяли 3000 ракет, і що вони начебто за 9 місяців вони вже розробили.
Так.
Ну, ті самі американці свої там першинги чи ті самі томагавки розробляли 10-11 років. А тут якийсь, <laughs> вибач, якийсь з бугра, якийсь персонаж.
Угу. За 9 місяців Міндіч. Угу. Угу.
Вчора він локації для Зеленського підбирав для зйомок, а тут він за 9 місяців розробить унікальну ракету, яка буде вражати цілі. А виявляється, що здебільшого все, що використовується сьогодні українцями, це ці самі довгі Нептуни, які розроблялися за часів Пашинського, Турчинова і Порошенка, і які зупинили їх розробку і виготовлення саме за рішенням РНБО Зеленського тоді після Оманської подорожі.
Угу. Порошенко. Дмитре, дивіться, сьогодні не знаю, наскільки це правда, можливо, це просто якось люди там уже себе тішать. Ну, прочитала таке, що його рейтинг обвалився там на 20%, чи до 20%, чи на 20%. Знаєте, я собі думаю, якою страшною ціною, от якою вже страшною ціною, так, відбувається зниження там цього обвал цього рейтингу, як вони кажуть. Щодо ваших хейтерів, от ви кажете, у вас свого рівня хейтери, у мене свого рівня хейтери. Це я до того, що коментарі відкриті, іноді там читаю, от впродовж останніх днів. Як же ви, порохоботи, зловили хвилю? От, що це от вас свято. І я, розумієте, я читаю це і думаю, єдине, що виправдовує цю людину, що це вона бот. Бо я не можу повірити, що людини от настільки, вибачте, примітивний світогляд, і вона настільки якось, ну, чудернацько мислить, як каже мій син, чудернацько. Невже це мова про якесь політичне буцкання? Та впродовж життя ми пережили там безліч президентів, так? Невже ви досі не зрозуміли, що той наш гвалт, що ми кричали, відбивалися і попереджали, і жертвували особистими стосунками, родинними стосунками, так, з колегами стосунками, що ми намагалися до вас докричатися про щось надважливе, так, про щось таке, чого вартувало. От всі ці наші жертви, вони вартували, якби ви нас послухали. Але ви не послухали.
А зараз ви це сприймаєте, ніби дійсно ми як якийсь армреслінг, так, то ви, то ми, то ви, то ми. Ну це насправді страшно, що люди от досі, і вони чекають якоїсь там сатисфакції, ну, уже, щоб якось там Зеленський вийшов, я не знаю, як він там вчергове переміг, але у багатьох людей саме таке сприйняття, що це у нас зараз свято, що це ми тішимось, не те, що ми реально усвідомлюємо, що держава тут, ну, навіть не можеш, от я сижу і думаю, добре, я безмежно вдячна Європейській солідарності. От вчора слухала Петра Олексійовича про те, за це блокування трибуни, так, за те, що він от таку промову проголошував, хоча там бачила реакцію на цю промову. Але дивіться, навіть якщо в ідеалі, так, відсторонять уряд, так, що робити з правоохоронними органами? Вони ж наскрізь корумповані. Так, дивіться, які у нас процеси попереду. А як інакше? Ну це ж інакше, це фількіна грамота, це фіговий якийсь листочок. Ну погодьтеся, якщо навіть піде там Свириденко, так, буде а що робити з правоохоронним органом? Тобто я думаю, як ви тут державу не втратите, які це взагалом можуть мати наслідки, процеси, Путін же ж там теж не спить. А люди наші вважають, що це у нас велике свято, так? І що це зараз на вулиці Порохоботи, от таке, я правда, я диво даюся, як по чудернацькому люди мислять сьогодні, наскільки недержавницьке якесь мислення.
Ну, от я бачу, ти перепост зробила мого анонсу інтерв'ю Романа Червінського, доброго нашого товариша.
Угу.
Ми скільки разів ходили на його суди, і якраз в мене претензія до багатьох інших, ну, начебто притомних там коментаторів, патріотів, які жодного разу не прийшли на жоден суд з Романа Червінського, для щоб підтримати його, принаймні, його родину.
Угу.
В нас, крім Романа Червінського, генерала Бурби і полковника Жолобецького, хто ще звинувачив сьогоднішнє керівництво того самого СБУ, що вони покривають злочинців?
Борьби. Угу. Угу.
Ну як це так?
Угу.
Через дорогу буквально від цього будинку на Володимирській знаходиться центральний офіс СБУ. Ви що, не знали, що такі суми перераховуються в Росію сьогодні? Двушка ушла на Москву. Ви там вигадуєте якісь звинувачення до Магомедрасулова, що в нього начебто контракт з Дагестаном, хоча це абсолютно очевидно, що там звучить Узбекистан.
До речі. Угу.
На цій підставі тримаєте людину в клітці за ґратами вже третій місяць, а в той самий час у вас розкрадаються такі величезні суми, які ви закриваєте очі. Ну і ще той самий Малюк, нагадаю, що ходить на дні народження до того самого Татарова одіозного. Да.
От ви перший, хто, я, знаєте, давненько про це думаю, я не можу забути ту фотографію, так, коли от якісь там питання, там много вопросів до СБУ, так, а от були оці паутина, оці різні там, знаєте, ну, спецоперації, і такі його, він був в фаворі, так його гарно по соцмережах вихваляли, а я постійно тримаю в голові оту фотографію. Я не можу її забути. Я прекрасно розумію, що чужих людей там не було, так, що там було максимально наближені і по світогляду, і по, власне, по сприйняттю подій і так далі. І дивіться, Дмитре, то виходить у нас якось два СБУ чи як? Якось вони поділили політичне, яке чинить тиск, так, і ті люди, які безпосередньо займаються своєю справою, ну, власне, військовою складовою. Ну, я інакше пояснити це не можу, так? Бо ви от згадали про цього слідчого НАБУ Магомед Расулова, він же ж останнє дає свідчення, там уже Єрмак, ну, ви читали, так, що там уже він на Єрмака дає, так? Тобто я, знаєте, коли оцей тиждень тому ми з вами розмовляли, вибухнув цей скандал, Міндіч, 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 Міндіч. Я думаю, а де ж тут, ну не може бути, що немає нашого улюбленого, так, улюбленої Алли Борисівни. Якось так він відійшов в тінь. А тут виявляється, що він дає свідчення, що все-таки там всі ниточки ведуть до нього, що там, що от Міндіч це все-таки якийсь там більше виконавець, а там бенефіціар ще є. А бенефіціар – це безпосередньо Алла Борисівна. Тобто, знаєте, тут розмова у нас з вами буде і відкриттів, і аби не наслідків для країни. І як з цього вийти, я просто не знаю. Кажу вам, як є.
Часто наводжу приклад, чому ми зараз припинили <clears throat> робити цей наш проект «Яке кончене». Да? Свого часу він був дуже популярним, у нас рекордні були в українському Ютубі взагалі от наші випуски, там по 2 мільйони на день було переглядів.
Угу.
Але потім нам самим стало вже якось незручно це виготовляти, тому що ми бачимо, що те, що ми висміюємо в Росії, воно все відбувається на наших теренах в Україні.
Це відбувається.
І повторюється той самий досвід сходження тоді Путіна на цей Олімп, абсолютно там вигадані звинувачення проти своїх опонентів, арешти, придушення місцевої
Самоврядування.
самоврядування, ці репресії проти засобів масової інформації незалежних, проти журналістів-розслідувачів, проти антикорупційних таких органів, ну і зрештою вбивство, також згадати того ж самого Полякова, да, і аналогії ж <laughs> можна ж провести з тим самим Нємцовим чи Навальним.
До речі, да.
І кажу, що як можна сьогодні, ну, висміювати російську дійсність, реалії, коли в нас повторюється практично те саме.
Ті самі процеси.
Ну і тому я ж і кажу, якось незручно нам стало, ми вже практично рік не виготовляємо цей продукт.